Історії, про яку, ну, ми згадували так дуже побіжно, але тим не менше це є Володимир Путін, який так і не подзвонив Трампу і не привітав його з перемогою, хоча традиційно
Привітав, привітав.
особисто. Хіба вітав?
Особисто, але це було загорнуто в таку обгортку цього їхнього клубу дискусійного. І це його спіч. Десь на третій годині спічу він привітав. Тобто він вдав, що це не дуже важливий жест, і його загорнув так. Він зібрав це збіговисько Валдай, клуб дискусійний, на який раніше приїжджала велика кількість всяких західних політологів. Зараз туди їздять якісь китайці-індуси, які, ну, взагалі погоди не роблять у науці. Ну, але зате це дозволяє Путіну зовсім вже вітійствувати на всі боки. І от в цей, що, до речі, вказує на шизофренію російську, так це те, що клуб «Валдай» проводиться в Сочі. Ну, які ж так, назви Сочі його, чого вже ти чіпляєшся за ту назву Валдай? Або проводь на Валдаї.
Ну, Валдай він має таку сакральну силу, як на мене.
Ну, їм здається, ну він же возив на Валдай всіх цих політологів.
Возив.
А тепер він їх повіз у Сочі.
<clears throat> Але Валдай надто близько до НАТО.
Ну, я ж не думаю, що українські безпілотники мають вдарити саме по Валдаї в момент проведення конференції.
Ну, є ще естонські безпілотники.
Та, ну, справа в тому, що половина російського ППО більш-менш боєздатного розміщена саме на Валдаї, а інша половина в Сочі. Так що, а більше ніде. Ну, там ще під Москвою якісь три калікуватих установки стоїть. Але якщо Путін їде із Сочі, то вони половину установок забирають і перевозять під Москву.
Ну, менше з тим. В мене все-таки склалося враження, що Пуйло чекає, що Трамп до нього приповзе на цирлах і буде з ним обговорювати якісь питання. Ну, очевидно, що йдеться про цю лінію розмежування чи про те, що як би віддати Україну, але тим не менше, наскільки <clears throat> його оці бажання збігаються з реальністю.
<laughs> Чому я кажу, що ситуація динамічна? Бо, от дивися, за день до того, як Пуйло лизнув і привітав, каже, ну я ж поздравляю з побєдою Трампа.
Але буквально за добу до цього рот Путіна Пєсков пробубнявив щось про те, що пробубнив про те, що ну, это враждебная нам страна. Ну і а потім вони до ранку почухали потилицю, зрозуміли, що трохи, трохи зарізкою в штангу лупанули. І загорнули це не в маленький такий спеціальний привітальний ролик, а загорнули це в розмову з східними політологами. І там, ну, Путін світився. Але чому, мені здається, що чому вони все-таки почали, ну, відмотувати, так би мовити, поведінки? Справа то в тому, що товариш Сі тільки з'явилися переконливі ознаки перемоги Трампа, це, ну, ніяких судових розборок, все гарантовано, 295 виборників, тут не посудися, тут стопудова перемога, все, верхня, нижня палата. Товариш Сі, як людина більш прозорлива, він дуже чітко заявив, що Китай готовий до будь-яких перемовин, ну, привітав і сказав, що Китай готовий до будь-яких перемовин із Дональдом Трампом. Тобто це означає, що як би Путін не крутив хвостиком, а велика китайська панда зробила ку, те, що називається. Тобто велика китайська панда вирішила дружити з Трампом без Росії. І тут чого власне, заскавулів Путін. Тобто він надув щічки, припудрився і привітав Трампа. Трампу це привітання до одного місця. Трамп знає, за які ділішки Путіна, за які підлості він має помстити Путіну. Тому оце все кремлівська собачатня зараз виляє хвостиками, так підскавулює, ну і шукає, куди б його якось відповсти, так, щоб білі, но не больно. І швидше за все, що Трамп зараз буде довго тягнути паузу. Довго, щоб вони вже ледь не через день подавали знаки готовності приповзти, куди Трамп скаже. Але до цього часу, мені здається, що все-таки є, ну, розраховують на те, що або десь одна з якихось галузей обвалиться дуже голосно і накриється мідним тазом. От вже є фактаж на обвал вугільної галузі. Вугільна галузь в кращі роки приносила 30 мільярдів доларів доходів Росії. Зараз вона збиткова, в цьому році збитків, по-моєму, на 3 мільярди. Вугілля збувати нікуди. І вся інфраструктура накрилась мідним тазом. Другий серйозний сигнал – це спроба Путіна об'єднати три найбільших нафтових компанії російські. І це пов'язано з чим? От Михаїл Крутіхін говорить про те, що близько 40% свердловин виснажені в Росії. Далі українські війська перебили частину нафтопереробки. Постачати комплектуючі для нафтопереробки ніхто крізь ембарго не ризикне. Зараз навіть китайці не ризикують. Швидше за все, що це об'єднання нафтових компаній пов'язане з двома факторами. Перше, сконцентрувати всі наявні технології нафтовидобутку на більш-менш доходних свердловинах. Друге, створити об'єднаний пул запчастин, тобто вони повинні заканібалити частину нафтопереробних заводів, щоб зберегти хоча б якусь переробку для внутрішнього ринку. І швидше за все вони повинні зараз колективно заканібалити частину заводів, щоб порятувати найновіші, такі успішніші заводи нафтопереробні, бо, судячи з усього, Україна не зупиниться в ударах по нафтогалузі. Є ще один, чому, власне, будуть тягнути? Є багато свідчень того, що комунальне господарство російське, воно має амортизацію відсотків на 80-85. Є міста, які вже, наприклад, небезвідоме місто Тверь, яке прославилося вибухами складів, раптом почало вимерзати, там руйнуються водопроводи, опалення, і там уже скульош стоїть такий. За минулу зиму вимерзло 40 міст в Росії. Причому такі крупні міста, як Новосибірськ, Омськ, потерпали дуже.
Приходить, я дивлюсь на російських пабліках, в Новосибірську після минулої зими ще дуже багато розритих котлованів і незамінені труби. Вже там зима прийшла, це вже холоди.
Ну так, там вже швидко.
Там уже дубарюка. Тобто, швидше за все, що до Нового року почнеться така каскадні обвали житлокомунгоспу. І це буде дуже цікавезна історія, бо, як ми пам'ятаємо, навіть Міністерство енергетики російське, воно стверджує, що в Росії є дефіцит електроенергії.
Але дивіться, Володимир, тут є от цікаве таке, ну, принаймні моє спостереження, що основа стратегії Росії в Україні — це є все-таки боротьба за територію, тобто наступ, війна на землі. Основа стратегії України на Росії — це є точкові удари по якихось критичних об'єктах, чи нафтопереробка, чи аеродроми, ну, залежно від того, яке завдання ставиться. І тут в мене питання, а що є ефективніше? Тому що, ну, є давня думка, ще, здається, йде від Клаузевіца, що все-таки земля вважається завойованою тоді, коли на неї стане нога піхотинця, що робить московити. Наскільки це зараз виправдовується?
Ну, справа в тому, що ті війни масами, величезними масами народу, які описував Клаузевіц, вони не були наскільки технологічними. Тобто там, наприклад, дистанція пострілу гармати – це до 10 кілометрів на той час. Тоді потребувалося дуже багато металу, багато снарядів, багато гармат, бо треба було просто перекривати. Зараз війни ведуться за комунікації. Тобто зараз не такі чисельні військові підрозділи, вони дуже високотехнологічні, і в основному війни ведуться за комунікації, або за шляхи розв'язки перехрестя, або за мости, залізниці, порти. Ну, власне, навіть в сучасному світі такої поняття суцільної лінії боєзіткнення, воно не дуже існує. Ми ж бачимо, що навіть на нинішній лінії боєзіткнення, так, дійсно, є мінні поля, є, наприклад, опорні пункти, ВОПи, і вони просто, ну, на дистанції пострілу десь гарматного навіть один від одного, не завжди, ну, або на дистанції, наприклад, кулеметного пострілу. Тобто це кілометр і кілометр, 2 кілометри один від одного. Або, ну, тобто це трошки інший тип, немає суцільної траншеї, Хоча є, наприклад, густина мінування. Головне – це мости, дороги. І ми ж бачимо, як навіть наступи відбуваються вздовж доріг, по дорогах. Нема таких польових наступів. Ну, є там прецеденти, але в основному це лісопосадки, дороги. Тому про що мова зараз може йти? На зимовий період, звичайно, використання важкої техніки можливе лише тільки в моменті замерзання, глибокого промерзання ґрунту, коли, ну, на пів метра промерзне ґрунт. У нас, як правило, у нас клімат змінився і в нас очікується взагалі плюсова температура цієї зими. Тобто може бути середня температура по зимі плюс 5 градусів. Будуть, звичайно, перепади, морози, але загалом очікується плюсова температура. Це значить, що по болоту важку техніку не поганяєш. От ми зараз не спостерігаємо використання танків Абрамс або Леопард. Та навіть цих старих пострадянських танків не спостерігаємо, тому що, ну, важко їх поганяти по цих нинішніх болотах осінніх. Але швидше за все, що Кремль розраховує зараз, от він так неврастенічно лізе відвоювати шматки землі, бо, ну, це дуже нагадує казку, чия земля калитчина, а там ще шапку кинув і там ще цибульку посіяв, приблизно так. Путін думає, що з ним будуть домовлятися про землі. Ні. Поки він не залишить територію України, ніхто не зніме з нього санкції. Це перше. Друге, є міжнародне право. І все, що досі публікувалося, ну, чому читається рука Москви за оцими сценаріями, які були опубліковані, ну, останніми днями? Та тому, що там взагалі мова про покарання агресора не ведеться. А так не буде справедливості. Конфлікт припиняється тоді, коли покарані винуватці.
Володимир, дивися, от те, про що мріє Путін зараз, це власне місце в історії. І що в такому разі Трамп може запропонувати Путіну, щоб змусило його відмовитися від цієї ідеї?
Ну, тому що лінія розмежування, ну, це явно не те.
Ну, Олександре, мова про те, що формату 7+1, або як в Росії називали Велика Вісімка, зараз відновити неможливо.
Так.
Тобто із злочинцем, ну, зараз же, ну, демократи зараз дуже гарно вдивляються в поведінку Трампа. Тільки раптом Трамп перший набере Путіна, в Штатах дуже багато людей скажуть, а чому президент Трамп зв'язується з кримінальним злочинцем, який у розшуку Міжнародного кримінального суду? Це що, одного кримінальника тягне до іншого кримінальника? От приблизно така схема. Тому зараз питання в іншому. Питання в тому, що Трампу потрібно виформувати впевненість союзників у самому собі. Бо от ми, ну, пройшла інформація про його дуже серйозну, глибоку розмову телефонну із президентом Південної Кореї. Звичайно ж, привітання від прем'єра Японії. І, тобто оці великі гравці, традиційні союзники Сполучених Штатів, Південна Корея, Японія, Великобританія, оці традиційні союзники, ну, Канада там, вона просто під боком, це всі свої, це родичі, <laughs> так би мовити. Але от, Південна Корея, Японія і Британія – це така, ну, опорна трійка, яка, ну, потім ще Австралія, ну, а далі пішли вже такі дрібніші, але союзники Філіппіни, ну, як не крути, Туреччина, скільки б не грала якусь, ну, власні сценарії, але Туреччина залишається базою ядерної зброї, база Інджирлік авіаційна – це головна опорна база на Близькому Сході для американських військ. От в чому прикол. Тому, ну і, до речі, проекція американська на Сірію, на Близький Схід відбувається як з Ізраїлю, так і з Туреччини. Проекція сили на Ірак. Тому тут дуже цікавезна історія. Зараз просто Байден акуратно формував ну, оцю такий тихоокеанський квартет із Австралії, Японії, Великобританії, Сполучених Штатів, і вони все-таки затягували туди Індію, щоб Індія нарешті ну, остаточно перейшла до союзництва прямого із Заходом. Бо все-таки Індія
Демократія.
Та, вона реалізувалася як держава завдяки британському праву і, ну, тій технологічній спадщині, яку британці залишили. Причому ну, британці ж самі стимулювали Індію до проголошення незалежності. Це ж не те, що Індія по-своєму боролася, але британці самі готували Індію до проголошення незалежності. Тобто вони всіляко навчали цілий клас бюрократичний величезний, який сформував держапарат індійський.
Так, Володимир, давай, може,